Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWOT News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо акції до Дня закоханих та розіграш прем-танку із 100 тисяч золота від ВГ, що варто знати кожному гравцеві. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWOT News, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжуємо про новини. Бойові завдання, знижки, випробовування, затишні трансляції і багато чого іншого до Дня всіх закоханих. Якщо ти хочеш отримати 14 днів преміум аккаунту, просто зіграй щонайменше 20 боїв, покажи, на що ти здатний, і заробляй якомога більше чистого досвіду. Тобі всього потрібно буде розпочати випробовування, посилання залишу під відео, де вам просто потрібно буде натиснути на це посилання, перейти на сторінку та підтвердити угоду, що ви згодні приймати участь. І якщо ви зіграли найкраще 20 боїв, то сумарний досвід буде підрахований, і якщо ти потрапив у топ-14 гравців, тобі буде нараховано 14 діб преміум аккаунту. Потрібно запотіти. Також бойові завдання доступні із 7 ранку 10 лютого та будуть дійсні до 7 ранку 17 лютого за Києвом. Що ж у нас тут за бойові завдання? Відчуйте любов. Нагороди це X2 подвоєний досвід екіпажу. Просто потрібно буде потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю чистого досвіду, здобутого в переможних боях. Валентин номер 1. Нагорода. 3 шоколадки, 3 емблеми серця. Упродовж 3 боїв завдати шкоду рівну запасу міцності вашої машини. Валентин номер 2. Нагорода 3 шоколадки та 3 деколі червоний туз. Завдати 3333 одиниці шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, у яких ви потрапили в топ-10 за вашої команди. Та Валентин номер 3. 3 шоколадочки та сталевий романтик деколь. Знищити щонайменше 3 машини супротивника у бою, в якому ви уціліли. Обмеження всього одні, тільки у випадкових боях, техніка від 4 по 10 рівень і один раз на аккаунт. Також вигідний курс конвертації вільного досвіду у досвід екіпажу. Один вільний досвід рівняється до 10 досвіду до членів екіпажу. Також знижки 50% у золоті на розширення казарми, знижки 50% у золоті на навчання і перенавчання екіпажу, знижки у золоті на скидання уміння та знижки 25% у золоті на зміну основної спеціальності та членів екіпажу. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Преміум техніка зі знижкою в 50% від Wargaming. Особливо це стосується Valentine 2, Matilda Black Prince та Matilda 4. Тобто, якщо Valentine 2 коштував 1000, зараз він буде коштувати 500. Matilda Black Prince буде коштувати 875 золота із 1750. Якщо ти хочеш прийняти бій від стрімера, гра у взводі з офіційними стрімерами, то 14 лютого о 17:00 до 20:00 за Києвом буде стрім англомовного транслювання стрімерів Європи. Вам потрібно буде просто ввести команду Join і написати Tragic Loss, щоб стати в чергу. Тобто ви розумієте, що загалом може бути приблизно біля 10 тисяч гравців. І я думаю, що він буде обирати рандомно, або, можливо, буде по списку обирати. Але якщо 10 тисяч, ну відкинемо 3 тисячі, кому не цікаво, 7 тисяч напишуть повідомлення, що хочуть стати в чергу, і він не встигне просто з усіма цими людьми переграти. Тому можете використати свою дачу та спробувати зіграти із англомовним стрімером у вівторок, 14 лютого. Виграйте 100 тисяч золота або преміум машину в святковому розіграші в Тіктокові. 100 тисяч підписників у Тікток. Ми раді, що вам подобаються неймовірні яскраві і кумедні відео нашого нового каналу. Щоб відсвяткувати ріст нашої спільноти, ми запускаємо розіграш на серверах EU і NA, в якому один щасливчик матиме шанс виграти 100 тисяч золота, та 10 гравців дістанеться по 10 тисяч золота, а 100 гравців отримають шостий рівень ПТ-САУ Т-78 американську. Просто підписуйтесь на нас у TikTok і зареєструйтеся на розіграш Клем, щоб автоматично приєднатись до нашого розіграшу до 21 лютого за Києвом. Ми зв'яжемося з переможцями електронною поштою, а нагорода надійде на їх акаунти впродовж декількох днів. Ребаланс техніки також буде, особливо це 121 китайський середній танк, Бача 25Т Франції середній танк, Type 5 Heavy Японії, Е50М Німеччини та китайський ВЗ-132. Також буде ребаланс М46 Patton 9 рівня, об'єкт 430 варіант 2 9 рівня, ІС-3 КВ-4, ТВП ВТУ Концепт, 110-й китайський важкий танк, Центуріон МК-1. Про ребаланси більш детально розповім у наступних відеороликах, як тільки дізнаюсь якусь інформацію. Це не реклама, але хочу вам повідомити те, що зараз на офіційному сайті продається три закоханих танка. Це Льова, німецький важкий танк 8 рівня, ЦС-52 Ліс, польський середній танк 8 рівня, та скоростріл КВ-222. Це радянський важкий танк 6 рівня, який має непогане бронювання, має швидку гармату та середню шкоду доволі непогано. Ви можете це все придбати за реальну валюту, але чим більше коштує, тим більше у вас випаде лут. Я не закликаю нікого донатити, ви можете обрати для себе все самі. Тому всім дуже дякую за перегляд відеоролика. Якщо тобі сподобався відеоролик, обов'язково протисни вподобайку, напиши коментар та не забудь підписатись на канал з усіма сповіщеннями від цього каналу. Всім тихої та мирної ночі і бажаю вам та вашим рідним здоров'я і всього найкращого. До зустрічі в нових відеороликах.